У Львові це одна команда і Карпати.
Нарешті він забив той гол, дуже радію за нього.
Я рада вітати всіх наших вболівальників з рідного стадіону "Україна", де сьогодні ми приймаємо Рух у рамках 25-го туру Української прем'єр-ліги. Як часто ви відвідуєте наші матчі?
Перший раз.
Нічого собі.
Я вже, ну, спочатку УПЛ, вже, напевно, раз п'ятий, шостий.
Тобто ви це хлопець, я так розумію? Брат, тобто ви брата теж підсадили на футбол?
<laughs> Щось таке, так. Ну, незвично перший раз, тут це так. Ну, побачимо, як воно буде.
Я дуже вірю і хочу, щоб вже забив Іґор Невес.
3-1 виграють Карпати.
А хто заб'є?
Бруніньо, Чачо і Бабогло.
Скажіть, будь ласка, таке дуже цікаве для вас питання. За що ви любите львівські Карпати?
За атмосферу і за атмосферу, за стадіон.
А ти за що?
Також за атмосферу.
Одне місто, одна команда і за Карпати з дитинства. Так що найкраща команда, найкраща атмосфера, найкращі футболісти, найкращі вболівальники, найкращі емоції.
Хто вам привив таку любов до Карпат?
Тато.
Карпати, тому що одні Карпати у Львові, других Карпат таких немає.
Львів асоціація тільки з Карпатами, тільки Львів, тільки Карпати.
На вашу думку, з яким рахунком сьогодні завершиться матч?
2-0. Невес і Чачо.
Я люблю зелене-біле, це моя команда.
За що любите? За атмосферу, за футболістів?
За атмосфера, це рік я люблю за футбол. <laughs> Не кожен рік, але це рік. Я не люблю Рух. Для мене є тільки один команда у Львові.
Останній раз був на Рух Карпати на арені. Хочу ще раз відчути ті емоції. Знову неї на секторі. 3-0 буде перемога.
Хто заб'є?
Два Бруніньо і Чачо. Або дадуть Невесу забити. Я думаю, ні, два Бруніньо і Невес нехай заб'є.
Як сьогодні будете заряджати? Можливо,
Ми, та як завжди, але ще в два рази сильніше.
Це легендарна команда, і вона мені дуже подобається. Подружки, тато тренер, тому <laughs> так сталося.
Та, ну, Карпати — це футбольна команда з великою історією, і ми творимо цю історію зараз. От. Ну і ми любимо футбол, любимо насолоджуватись грою.
І атмосфера хороша дуже.
Сьогодні заб'є Іґор Невес. Сам з Івано-Франківщини, і ну, так сталося, що у нас в Івано-Франківську є Прикарпаття в першій лізі, і не було ніколи команди на найвищому рівні українського футболу, тому я за Карпати.
Халтурили завжди, звісно. У мене стільки є, ми вже З ким сьогодні приїхали?
Як завжди, зі своїми дітками Юстина, Дем'ян привчаємо до культури вболівання. Та. Слава Богу, Ігорко забив. І це дуже важливо, я думаю, для нього психологічно. Він тут тішився, м'яч забрав. Я думаю, що на таке велике свято ну, не могло бути по-іншому. Невес мусив забити, то добре, що запхав. З метра, але запхав. Так.
Чудова гра. Ігор забив, я вражений. Я так довго того чекав і супер. Дуже класна підтримка трибун і ну просто немає слів.
То атмосфера вам до вподоби.
Та карпатівська атмосфера, ви що?
Зараз.
Це, чесно кажучи, дивовижні емоції, бо я зараз найщасливіша людина, бо Іґор Невес нарешті забив. Чесно кажучи, я дуже-дуже довго цього чекав і дуже за нього радий, що це вийшло ще й в такому матчі.
Як він буде через тунель пробігати на базі, буде сильно, напевно, получати за цей гол.
І як бразильці кажуть, коридор, то, звичайно, він буде, це 100%, бо така подія, вся команда бачила його, поздоровляли, і я взагалі дуже-дуже за нього радий.
Тобто можна сказати, що ти хоч і пропускаєш, але ти все одно в хорошому такому настрої. Тобто споглядати з трибун зараз набагато приємніше.
Та, звичайно, коли хлопці забили перший гол, вже набагато спокійніше стало. І взагалі спостерігати, звичайно, не дуже я полюбляю з трибун, але сьогодні так вийшло, і я дуже, дуже радий, що все зараз так.
Сьогодні Артур Шах замість тебе грає на полі, і загалом як оцінюєш його дії та дії своєї команди сьогодні?
Та ну поки що все взагалі супер, всі все виконують те, що потрібно, і рахунок на табло. Я сподіваюся, що ще парочку заб'ють хлопці і буде для всіх сьогодні свято.
Хороший поєдинок сьогодні получився. Ми хотіли дуже сильно потішити наших вболівальників, тому що ми розуміли, наскільки важливий в першу чергу для них цей поєдинок. І ми сьогодні не могли по-іншому зіграти, як тільки подарувати їм перемогу і радість.
Finally, finally.
Ага, зараз ти, так? Львів сьогодні зелено-білий і не тільки сьогодні, завжди.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу Карпати.